Друзі, привіт! Сьогодні ще раз хочу показати цвітіння своїх різдвяників або шлюмбергерів. Подивіться, вони саме в розпалі свого цвітіння. Який гарний малиновий шлюмберга, яка гарна, декабрист або різдвяник. До Різдва ще місяць, але вони вже цвітуть. Різдвяники можуть цвісти не один раз за зиму. Це, можливо, перша хвиля їхнього цвітіння. Ще буде друга, вони можуть повторно нарощувати бутони. Вже відквітають, дуже швидко відквітають, я вже казала не раз. Ось такий колір приємний. І помаранчевий. Ось помаранчевий, малиновий. Квіти гарні, але швидкоплинні, швидке у них цвітіння. І якщо їх так брати, переставляти з місця на місце, теж вони цього не люблять, скидують бутони. Там я їх тільки що винімала, щоб зняти вам. Там уже є, он, лежать бутони. Дуже такі примхливі, хоча на перший погляд і вони прості у вирощуванні. Але ще я вам що хочу сказати, не у кожного вони квітнуть. Я не знаю, чому так стається, але не у кожної людини вони квітнуть навіть на Різдво. Так що, друзі, такі справи. Ще один у мене в бутонах ось то стоїть. Теж рожевий, але трішки іншого відтінку.